Опа, був, був, друзі. Ах, друзі, був окунь. Я відчув, як він почав зажовувати приманку. Відчув. І в той момент зачекав, ну от секунди, ну дві, підсік, і я відчув, як приманка в роті мого окуня, просто видер йому з рота приманку. Сьогодні я хотів би поговорити про теорію ловлі в коряжнику, от прям в корягах. Я думаю, зараз ви можете написати, типу, які коряги, яке то все. Ти вже знімав відео на цю тему. Друзі, рік тому я ловив, ну, зовсім не в коряжнику. Я його продаю. Кому цікаво, спускайтеся в посилання на Інстаграм, пишіть в Інстаграм, в Інстаграм я більш детальніше розповів, розповім вам про це. Друзі, доброго ранку всім. Йду я на риболовлю. Сьогодні буде досить цікава риболовля. Зараз йде сніг, позаду мене все в снігу. І сьогодні я йду на досить цікаву водойму, на якій ловив буквально раза два чи три за все життя. І сьогодні будемо пробувати там ловити. Відразу хочу відкрити теорію досить цікаву, яку ви дізнаєтеся зовсім згодом. Мені ще йти хвилинок за двадцять. Тому періодично, поки йтиму, буду до вас включатися, показувати, розказувати. Коли дойду, вже буду розкладати снасті. Сьогодні в моїх руках буде імпульс. Рибалка буде цікава. Вчора я тут був, отримав прикрий схід дуже гарного окуня. Сьогодні йтиму його доловлювати. Ну що, друзі, я йду, зустрінуся з вами вже безпосередньо на самій точці лову. Ну а ви, друзі, перед початком даного відеоролика обов'язково спускайтеся вниз під це відео, шукайте червону кнопку підписатися, в кого вона червона, в кого сіра, ви молодці, підписуйтесь, ставте палець догори, ставте лайк. Це стимулює мене на створення такого контенту. От ви бачите, через які поля, через що я йду до водойми. Ще йти хвилинок за п'ятнадцять. Ну, половину шляху я вже пройшов, тому, друзі, вже вмикатися до вас не буду. Вімкнуся вас вже до вас тоді, коли вже дійду до самої водойми. Повторюся, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мене вашими лайками, коментарями і підписками. Так, друзі, ну що, я, в принципі, вирішив заскочити в бесідку, розкластися тут, тому що там біля моста дуже-дуже голосно. За що я вибачаюся, я буду намагатися виправ... виправити цю проблему, вирішувати цю проблему, тому що там їздить багато транспорту, досить голосно. І давайте відразу розповім вам про снасті. Сьогодні я ловитиму імпульсом шістдесят восьмий імпульс з тестом до восьми грам. В принципі, імпульс, з яким я на ближа, на ближчий час не розлучуся ніколи, але, але я його продаю. Кому цікаво, спускайтеся в посилання на Інстаграм, пишіть в Інстаграм, в Інстаграм я більш детальніше розповів, розповім вам про це. Тому що катушечка це є сапфір, теж незмінний. І нуль четверта ниточка. Флюр теж тоненький, вирішив прив'язати.
Якщо на минулих рибалках я ловив на більш грубший флюр, тому що була в плані ловля щуки, то сьогодні прив'язав я тоненький флюр. І хочу акцентувати свою увагу на ловлі от суто мікроджигом, суто окунька. Але перша приманка, яку я ставитиму, то буде не під окунька, а вже прям під окуняру, друзі, тому що скоро весна, скоро весна, і буде в рибки ж нерест. І я думаю, що от саме зараз в лютому має бути якийсь хоч якийсь вихід окуня на переднерестневий жор. Можливо, він буде наїдатися, можливо, він буде активніше клювати, тому що ну, скоро нерест, повинно набиратися сил, наїдатися. Тому на приманки сьогодні я ловитиму величенькі. Ну що, друзі, я розкладаюся і зустрінемося з вами вже на березі водойми. Так, друзі, ну що, прийшов я на точку, буду говорити голосно. От тут точка, тут ось міст, а там от яма. І давайте буду розповідати більше вам про точку. Так що, прив'язав я сексіка. Гачок відразу ховаємо і про що сьогодні йтиме мова. Сьогодні я хотів би поговорити про теорію ловлі в коряжнику, от прям в корягах. Я думаю, зараз ви можете написати, типу, які коряги, яке то все. Ти вже знімав відео на цю тему. Друзі, рік тому я ловив, ну, зовсім не в коряжнику, я ловив просто, ну, в місці, де багато гілок. Тут вся річка, вся водойма — це суцільні коряги. Тому ловити тут буде досить складно, але рибка є. Тому пробуємо. Сьогодні буду розповідати вам про цю теорію. Вночі був мінус, але чомусь розмерзло набагато більше водойма. Отут, де зараз я кинув, тут був лід. Зараз там льоду немає. Але це тільки мені на руку. Тому що сьогодні я буду пробувати ловити окуня. Фрикціончик відразу затягуємо, щоб пробити рибку офсетом. І будемо пробувати. Точка досить цікава. Надія є, віра є. Прогуляємося сьогодні по річечці, походимо. Багато буде експериментів, будемо пробувати підбирати той самий ключик до от цього от же практично передвесняного окуня. Можна, в принципі, трошки зміститися.
Стати от сюди от і кинути трошечки на мілкішу зону, отак попри берег. Я йшов з цього горбика, дивився на цей берег, там дно все в піску, піщане дно і трави багато. Можливо, саме в якійсь тій траві стоятиме окунчик. Сьогодні у нас такий цілий день буде йти сніжок невеликий, от зараз падає сніг, так гарно. І це вже хоч трошечки розбавить і вам картинки, якщо вам то все видно, і мені настрій підніме. Опа, був, був, друзі. Він... Ах, друзі, був окунь. Я відчув, як він почав зажовувати приманку. Відчув. І в той момент зачекав, ну от секунди, ну дві, підсік, і я відчув, як приманка в роті мого окуня, просто видер йому з рота приманку.
Єдина покльовка за весь мій цілий день риболовлі. Я пройшов досить великий участок цієї нової водойми і не отримав жодної покльовки. Оце була єдина покльовка за весь день риболовлі. Основною моєю ціллю цього відео було розповісти вам про те, як ловити в коряжнику, ловити прямо в корягах, це я вам вже казав, і показати вам нові місця, половити в нових місцях, яких я навіть сам толком і не ловив, показати вам, розповісти вам про методику ловлі в таких місцях, в корягах, та й самому спробувати відчути себе новачком, половити в таких ось місцях і по своїх же ж порадах спробувати когось впіймати і просто половити.
Так, друзі, ну що, в принципі, я йду, доходжу до точки, все так засніжило. Гарно, друзі, гарна природа. Точка дуже цікава тим, я тут вчора другом ловив, тут не досить багато коряг і вирита яма. Тут, напевно, брали пісок, не знаю для чого, і там он був обвал і вирили ямку. Тобто там є приямок, ямка і, можливо, там стоятиме окунь. Зараз я от взяв телефон, познімаю вам пару кадрів. Дивіться, яка просто природа шикарна. Річечка, яка невелика, гарна, закоряжена вся. І от в таких місцях сьогодні я буду пробувати ловити. Во. Вчора я тут був, вчора було тихо. Ну, гарна річка, гарна. Погодьтесь зі мною. Так, ну і знову ж, друзі, та проблема, коли не змазав кільця, починає мерзнути шнур, а за ним і кільця. Точніше, коли не змазав шнура, то така ось проблема. Але нічого, я знав, на що я йду, і заради окуня, якщо він клюне, заради нього я готов потерпіти, помучитися.
Той весь лід з кілець повитрусювати, повидмухувати. Ловити. І давайте буду вам далі розповідати про ловлю в коряжнику. От дивіться, ми прийшли в коряжник, і в мене, в моєму випадку, тут, тут ну, суцільні коряги, дерева на дну, на дні. І щоб їх обминути, потрібно придумати якусь специфічну проводку. І дивіться, що я роблю двійний підрив, а отже, я не роблю різких рухів, що дає нам варіанти подій. Перше, це може спокусити пасивного окуня. Друге, я не зачеплюся за корягу. І третє, це те, що дає мені змогу обережненько перекинути всі коряги. Не тільки не зачеплюся, а просто їх перекинути. Така от проводка, вона реально допомагає. І ще, ще хочу вам доповнити до цього всього, за рахунок, повторюся, якісної чутливої снасті, я відчуваю, де є коряга, коли мій шнур треться об корягу, і в той момент, от зараз я зачепився за корягу, я беру просто вершиночкою свого спінінга перекидаю ту корягу. Все, я її перекинув і роблю далі проводку. Все дуже просто, все дуже ясно. Тому відривів має бути дуже мало, а я надіюся, що їх взагалі не буде. Місця тут гарні, місця тут гарні, але риби немає. Я не знаю, чому вона не клює. Можливо, вона дуже пасивна, можливо, вона ще не кормилася, ще нема того виходу окуня чи щуки. Можливо, вони вже той вихід був, от корягу зачепив. І треба вимотатися. І дивіться, почав вимотуватися і зачепився. Ну, те, що я вам і казав, коли у вас є якийсь контакт з чимось, потрібно вимотатися і заховати, перевірити офсет. Я почав це робити і зачепився. О, все, відчепився, врятував приманку. Все, приманка врятована. Всього те, що я казав, дивіться, приманка сповзла з офсета, офсет виліз. І через це в мене стався такий досить неприємний зачеп, але приманку я врятував. І мене це дуже сильно радує, розігнувся навіть гачок. Тому зараз інструментом, ага, все. Інструментом не вдасться, гачок не витримав. Все, друзі, прив'язав монтаж. От так от виглядає мій монтажик, я надіюсь, о, видно, скорпик, два грамчика, легенький монтажик. І на відкритому гачку. Я надіюся, що я не відірвуся. Тут вже я ловити не буду, тому що, по-перше, тут дуже багато коряг. По-друге, я тією гілкою, тим, як я булькав, розлякав всю рибу, яка тут могла бути, тому йдемо зараз на яму, будемо пробувати там когось піймати.
Гуляю я по ріці, багато точок пройшов, поки що лише в одній точці я знайшов малька, і це сама перша точка. В принципі, це було очікувано, що він там буде, тому що вчора я бачив його там, вчора в мене там був схід окуня, друга покльовка була. Ну, там очікувано, що там є окунь, але я хочу половити по нових місцях, пройтися по цій водоймі. Половити, до речі, на карті я вам її покажу, тому що так всю водойму я ж вам, звісно, що не познімаю, не покажу, а от зверху з карти я вам покажу, що це за водойма. Це взагалі є Говтва наша, але це нібито чи то канал її, чи якийсь, ну, протока якась її. От не знаю, чесно кажучи, що тут. Так, зараз. Оп, обережненько спустилися. Тут мене радує те, що тут піщане дно. В міс-, місцями піщане дно, звісно що. Все, давайте пробувати. Я надіюся, що я тут не зачеплюся ніде своїм відкритим гачком. І ще більше я надіюсь на те, що на скорпика вдасться піймати окуня, адже креатурка — це найкраща приманка, просто скорп для ловлі таких пасивних зимових окуньків. От все-таки, друзі, я вирішив чомусь не йти з цієї точки. Хочеться тут половити. Зараз я дістану приманки з пакета. У мене є досить цікава одна приманка, яку б хотілося б половити. Так, де той пакет? Вот цей пакетик. Тут приманочки, упаковка з апстріму, але в мене ф'южени ці закінчилися. То тут я понавкидав інших приманок, от зараз я вам покажу. Хотілося такого рака половити. Але, але, в мене є досить непоганий такий варіант. Це є Рейнс. Рейнс. От така от пасивка. Давайте на фоні снігу покажу пасивка з активним хвостиком. Офсетик на неї зараз надіну, джигріг і буду ловити колір. Такий більш болотяний, щось до ватермелона. Запашок є, запах є. Думаю, цей атрактант може спокусити рибу на покльовку. Так, от приманочка, от офсетик. Зараз буду оснащувати. Все. Оснастив я приманочку, зараз прив'яжу її на свій монтаж.
Друзі, ну що, склав я вудочку, вже все, зібрався та йду додому. Давайте підіб'ємо підсумок сьогоднішнього дня, сьогоднішньої риболовлі. Вдалося мені вам розповісти про те, як ловити в коряжнику, що підбирати, які приманки, які проводки, які монтажі підбирати. Показав, як це все робиться. Походив, погуляв по новій водомі, познімав для вас водойму, це вже друге, що вдалося зробити. Прогулявся, познімав для вас нові місця, нові краєвиди гарні. Але саме головне це те, що не вдалося мені зловити рибку. Була одна холоста покльовка окуня. Десь всередині, ну ближче на початку, до початку риболовлі була покльовка. Повернувся на цю точечку, попирався на їх хвилинок за двадцять. Покидав, половив і на скорпа ловив сьогодні. Дуже довго сьогодні на скорпа ловив, на різні відтінки, на ватермелон, на фіолет, і скорпик не приніс мені рибки. На рейнця отого хробачка такого з хвостиком теж ловив, нічого не вдалося піймати. На сексіка ловив. На сексіка, на сексіка, до речі, покльовку отримав. Ну, от така вона риболовля, друзі. Не знаю, викладати це відео чи ні. Я думаю, що слід викласти. Рік тому я знімав уже на таку тему відео про коряжник. В цьому році я більше інформації розповів, більше вона цікава, більш нові місця. Нові, до речі, нові місця, а не більш нові. Тому я думаю, вам буде цікаво подивитися, ви підтримаєте мене лайком. Ну що, друзі, з вами був, як завжди, я, Владислав Сотула, канал FishingPRO. Всім до зустрічі, пока. Зустрінемося з вами вже в наступному відео на наступному тижні.